Мешканець Тлумацького району вирішив обікрасти новобудову та не знав, що об'єкт під професійною охороною. Сигналізація спрацювала, приїхали правоохоронці. Коли біля будинку злодій побачив міліцію, то вирішив, що це просто збіг обставин. Принишк на підлозі та й чекав, коли машина поїде. Але в результаті злодія невдаху таки знайшли та доправили у відділок. Подробиці цього випадку далі у сюжеті.
Цієї ночі чоловікові не спалося, бо наступного дня мав ювілей. Гроші були потрібні, а їх не було. Тому і прокрався вночі до новобудови.
Ви бачили, що це новобудова, що ви хотіли тут знайти?
Недобудований будинок вже був на охороні. Чоловік про це не знав. Правоохоронці приїхали, проте нікого не побачили.
Слідів проникнення нами виявлено не було.
Вони поїхали, проте повернулися.
Чергова пульта передала, що дуже часто спрацьовують об'єм даного будинку, і для перекриття був викликаний хозорган. Разом з хозорганом ми відкрили будинок, обстежили, і в одній із кімнат нами був виявлений за бойлером невідома особа.
Поряд з чоловіком і те, проти чого не попреш. Речові докази, які планував винести з недобудованого будинку і продати.
Біля затриманої особи знаходився ніж, був одягнутий в рукавиці, і збоку стояв мішок, де був порізаний в цьому будинку щитовий кабель, 4 рулони.
Чоловіка спочатку прийняли за робітника, бо будинок ще в процесі будівництва. Проте робітником він не був вже давно. До будинку пробрався, підібравши ключі. Тому слідів проникнення міліція й не побачила. Впійманий на гарячому, небагатослівний. Чоловік, мешканець одного з тлумацьких сіл, ним наразі займаються правоохоронці.